Якщо не сьогодні, то коли? Я вже давно насправді винашую цю думку. І насправді я давно вже хотів би це зняти. Ну, типу, знімати якісь відеоролики. І один із них, ну, типу, насправді їх мало би бути дуже багато. І заплановано було дуже багато, але я переїхав. Я переїхав у Київ, довелося залишити багато речей, в тому числі комп'ютер свій. В принципі, основний контент мав би бути з комп'ютера. На жаль, я все це залишив і переїхав в Київ. Зараз. На сьогодні відеоролик я зніму порівняння невеличке, невеличке, казуальне, взагалі від людини, яка. Ну, типу, я взагалі Windows user. Я взагалі Windows user, але після переїзду в Київ десь приблизно восени 2024 року, тобто буквально півроку тому, я придбав собі MacBook Pro 14 дюймів на M1 Pro, базову версію, тобто 16 512 гігабайт. 16 оперативної пам'яті і 512 SSD. І я ним користувався, ну, ось півроку, в принципі. Я його придбав вживаним за 40, здається, тисяч. Але це не предмет цього ролику, в якому я порівняю ключові відмінності між цими двома різними поколіннями макбуків. Так ось, насправді, два Мака. Коротше, зараз буде зрозуміло, який M4, який M1 Pro. В принципі, зараз на двох ноутбуках запущений одинаковий сет програм. З тією різницею, що просто різні стріми, в принципі, але я не буду на цьому зациклюватися сильно. В чому суть? Я хотів би показати, в принципі, уже зараз, що відбувається, коли я запускаю свій сет програм. Ну, тобто, зазвичай у мене відкритий якийсь стрім, програми різні, і, типу, ось так. І можу ще запустити чат GPT. Чат GPT, звичайно. Так ось, я запускаю dev сервер.
І ми йдемо дивитися в Activity Monitor. До речі, ну так. І на M4. Так ось. В принципі, з того, що вже запущено, ну, типу, вчора, в принципі, було те ж саме. Насправді тут немає різниці, як запускати. Так ось, на ось це M4 Pro. Це вже зрозуміло, в принципі, по рівню оперативної пам'яті. З того, як я користуюсь, вже файл підкачки не використовується. Ну, тобто, якщо дивитися на M1 Pro, то, в принципі, насправді, типу, система не використовує прямо настільки більше. Ну, тобто, ми, в принципі, можемо. А, ми тут не можемо перемикатися. Ну, коротше, App Memory в два рази менший майже. Ну, тобто на M1 Pro це 7,58. На M4 це 12 майже гігабайт. В принципі, вже на M1 Pro використовується файл підкачки. Зараз ніякої важкої, в принципі, роботи не виконується, але вже система споживає досить багато оперативної пам'яті. І це, в принципі, була основна причина, чому я придбав саме M4 Pro. Тому що мені вже почало не вистачати. Ну, тобто я не хочу постійні read-write на SSD. Ось. І мені здається, тут різні відео вимкнулися. Це дуже погано. Насправді зараз, ну, типу, камера, скоріше за все, не передасть, тим більше враховуючи, що я Камера все це не передасть, тим більше враховуючи, що я це знімаю з руки. І в 24 кадри, скоріше за все, тому що світло не дуже якісне зараз. Ось, але що я скажу 100%, я вже просто протестував, якби я вже подивився, сів. І в чому заключається фішка? Фішка заключається в тому, що в ноутбуці зліва поклеєна плівка антиблікова, яка Nanotexture Display чи Glass, правильно, Nanotexture Glass, який зараз, типу, продають на M4 Pro, ну, взагалі на M4, на серію M4 продають за 150 доларів. Ось ця плівка, вона запобігає ось цим блікам на екрані, коли, типу, є прямі сонячні промені. Ось, і коли порівнюючи зображення на екранах, дуже видно різницю насправді. І прямо видно, що ноутбук справа, тобто M4 Pro, він прямо яскравіший. Але нюанс не в тому. Тобто тут навіть не в яскравості справа, а справа в тому, що ось картинка, вона не настільки інша. Вона насправді дуже схожа. Ну, тобто вони суб'єктивно відсотків на 95 однакові. Але нюанс заключається в одній дуже малесенькій деталі. Ось ця плівка, вона дає ефект, ну, я так підозрюю, що це проблема плівки саме. Ця плівка, вона дає ефект, от як будто дивишся ну, типу, на світ, на зображення через чисте вікно. Ну, тобто воно чисте максимально. Але ось цей шар якийсь, ну, типу, оцей шар, який відділяє, тобто, ну, те, що ми бачимо людськими очима, і те, що, <clears throat> ну, типу, цей шар між тим, що ми бачимо без нього, і воно відрізняється. Тобто справа прямо видно, ну, воно прямо як будто ти дивишся, і ти дивишся власними очима, ну, тобто немає ніякого фільтра, немає ніякого ось перепони ніякої. Ось це те, як виглядає картинка чи зображення, правильно сказати, на M4 Pro. Ну, тобто, але при цьому M1 Pro, ну, типу, якби я не мав M4 Pro зараз, я би, в принципі, і не помітив різниці, насправді. Ну, тобто, різниця, вона мінімальна, чесно.
Ось.
Як в кого є запасні ігри, це якраз такий таймінг.
До речі, наступний нюанс. Наступний нюанс досить він неочевидний, я не міг повірити до самого кінця. Зараз динаміки вимкнені в обох ноутбуках. Я зараз вимикаю M4 Pro і викручую гучність максимально на M1 Pro. І тепер я викручую ту саму гучність на M4 Pro. Ну, тобто, насправді вони дуже схожі, але візуально, знову ж таки, суб'єктивно, мені здається, що M1 Pro грає трошечки голосніше. Ну, ось він насправді навіть не в тому справа, що він голосніший, він насправді сам звук, він більш динамічний. Його більше, він глибший. І він інший. Він інший. Насправді, ось уже в порівнянні, ну, типу, на M4 Pro звук такий, як будто він штучний. Він навіть не штучний, він фільтрований. Ну, тобто він очищений. А на M1 Pro він прямо такий, як він є. Ну, тобто він як будто, типу, справжній. Ось. В принципі, це вся різниця, насправді. <laughs> З того, що я помітив. Ну, типу. Ну, насправді різниця. Ну, насправді різниця є. Різниця є в продуктивності, вона досить відчутна. Тобто, ну, це треба перевіряти. З моїм workflow, насправді мені не потрібно була прямо настільки потужніший відеочіп, відеоядро, аніж в M1 Pro. Але мені потрібно було більше оперативної пам'яті. І, в принципі, так, якби в мене був M1 Pro на 32 ГБ оперативної пам'яті, скоріше за все, я би і не міняв його. Насправді, типу, Драматичних змін немає. Ну, тобто він прямо потужніший. І дивлячись на циферки, синтетичні різні огляди в інтернеті, то він, типу, у всьому краще, ніж M1 Pro. Ось він прямо у всьому краще. Будь-який пункт береш, типу, зі списку, і він прям всьому-всьому краще. Можливо, там деякі є нюанси, як я не хочу зараз прямо, типу, впасти лицем у багнюку, але там є нюанси. Там є нюанси, я просто вже зараз не згадаю, які точно. Але я постараюсь, можливо, там десь показати. Ось. Тільки що таку фішечку побачив. Я взагалі, ну, типу, випадково взагалі, я тільки що підвожу ось так. Роблю. Ну, типу, з'являється, ну, типу, візуальне, ну, хелпер якийсь показується, типу, що, типу, мишка. Проводиш далі, і тут, типу, оп, і я можу на M4, типу, керувати M1. Лол. Що? Що це таке? Як це взагалі таке можливо? Я ніде не бачив, до речі, що є така фіча взагалі в маків. Лол. Це потужно. А, я ж можу звідси точно. Клас. А, точно, я ж можу так. Open. Ну, типу, M4 Pro швидше відкрив, насправді. Ну, типу, суб'єктивно здалося мені. Я не засікав, але він швидше, хоч тут грає музика. Ну, відео взагалі, не музика.
А, тобто можна навіть так. Окей. От. Ми, до речі, це саме просте. Типу, я взагалі до цього не користувався цією програмою, але мені знайомий порадив спробувати і подивитися, яка різниця. Ну так от, звичайний куб 3D відрендерився за майже 5 секунд. Ну, тобто без 0,01 секунди. На M4 Pro і на M1 Pro ця цифра становить 8,69. Ну, тобто майже, ну не майже, а в два рази. А, ні. Майже в два рази. Ну, тобто тут майже 9, тут майже 5. То різниця майже в два рази. Будемо рахувати грубо в два рази. Але тут відкритий стрім. Якщо я зараз спробую призупинити, до речі, HDR виглядає просто неймовірно. Так от, давай спробуємо ще раз. Render, render, image. А, тут взагалі 0041. Ну, це вже воно закешоване, я так розумію. Ну, будемо рахувати результат перший, самий, типу, справжній. Це 5 секунд і тут 8,69. До речі, телефон, наскільки я бачу, ну, він не знімає в HDR зараз. Типу, можливо, це через недостаток світла. Скоріше за все, так і є. Але, типу, йому треба прямо наводити фокус. Він, типу, не фокусується автоматично. Коротше, запустив я монтаж одного і того самого відеоролику. І, як можемо бачити, M4 Pro вже справився за 7 хвилин 46 секунд. І M1 Pro ще монтує. Я їх запустив в один і той же час.
Але це не впливає, тому що, ну, вони незалежно один від одного працюють. Так ось я закінчив M1 Pro. M1 Pro закінчив за 8 хвилин 48 секунд. Тобто різниця між ними — це 1 хвилина 2 секунди. Ну, це максимально простий відеоролик, це те, що я накидав свої думки, в принципі, про нього. І зараз я ще додам цей відеоролик і потім змонтую ще раз. До речі, що я помітив, у M4 Pro, я, до речі, не думав, що мене це буде, ну, типу, що це мене наздожене. У мене вдома відеокарта RTX 4080 Super, і там є така проблема, що є так званий coil whine, коли ти запускаєш якусь гру, а в мене ще QHD монітор, тобто це не 4К, а, ну, типу, 2К, так би мовити, в лапках. І, типу, це, типу, надлишок для 4880, і вона, типу, продукує дуже багато кадрів, і, типу, для того, щоб продукувати стільки кадрів, вона їсть дуже багато електроенергії. І, типу, під час ось цього передавання електроенергії через ф'юзи, там, транзистори і так далі, і оці вібрації, відбувається ось цей писк, так званий, низькочастотний тиск. Це називається coil whine. І я думав, що типу, я вже більше не буду такого ніде чути, тому що комп'ютер залишився в селі, а тут M4 Pro. І, коротше, яке було моє здивування, коли виявилося, що M4 Pro також має coil whine, але він, типу, тут проявляється не у, типу, там, 300 кадрів в Battlefield чи там в Call of Duty, а він проявляється в тому, що просто ти листаєш, ну, типу, трекпадом, ти листаєш якісь сторінки, і ти його чуєш. Ну, типу, він супер, ну, він майже безшумний, особливо зараз, коли зараз, напевно, чути холодильник. Ну, типу, так званий той старий холодильник, який дуже сильно деренчить. І, типу, коли холодильник працює, його не чути. Але коли в домівці повна тиша, це дуже, дуже явно чути, дуже, дуже прекрасно чути. І, типу, це прям відчувається. Він такий супер-супер тихенький, і він такий писк. Я, якщо вийде, я ще запишу, як це взагалі виглядає.